Лідер футзальної екстраліги України «Львівська енергія» зміцнила позиції. Вдома львів'яни познущались з аутсайдерів «Моноліту». Засмутити гостей з Харкова господарям вдалося вже на шостій хвилині. Павленко відкрив рахунок. А згодом найкращий бомбардир ліги записав дубль. До перерви львів'яни вже вели 3-0, проте на цьому побиття суперника не закінчилось. У другому таймі господарі вилили на гостей всю потужність своєї енергії. Ще тричі засмутили воротаря «Моноліта». У підсумку розгром 6-0. Енергія на горі таблиці випереджає найближчого переслідувача харківський «Локомотив» на 4 пункти. «Моноліт» здається монолітним тільки в одному. З останнього місця його посунути дуже складно.